Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку релігієзнавиця Оксана Горкуша. Вітання, пані Оксано.
Вітання.
Пані Оксано, хочемо з вами поговорити про ситуацію довкола Києво-Печерської лаври. Знаємо, що сьогодні на території Києво-Печерської лаври прибула комісія національного заповідника, яка мала перевірити та опечатати, якщо не помиляюся, п'ять об'єктів, що не задіяні в релігійній діяльності монастиря. Проте їй цього не вдалося зробити, бо, як передають засоби масової інформації, ченці та віряни У П Ц М П збира-, зібралися в натовп, власне, почали там свої якісь богослужіння правити і фактично заблокували цей процес. Скажіть, будь ласка, чому так відбувається, чому досі віряни, ченці У П Ц М П стоять на території лаври, чого вони добиваються і чим це все може закінчитися?
Ну, чого вони добиваються? Вони добиваються того, щоб не поступитися нам нашими святинями, а лишити руський мір вкоріненим в наших українських святинях. І, зрештою, чого вони зараз добилися? От бачите, ми, ми з вами обговорюємо це все і правильно робимо, що обговорюємо, але також вони і поширюють цей свій наратив, улюблений їхній фальшивий наратив про гоніння на церкву. Вони демонструють, скажімо, що українська держава нібито їх звідкись гонить. Ну, ви знаєте, це все відомі речі. Це далі даватиме можливість російському патріарху Кирилу говорити про те, що в Україні відбувається гоніння проти православ'я і так далі, і тому подібне. З іншого боку, знаєте, сьогодні я зрозуміла, що от заблокували деякі пропагандистські канали, точніше там перший казацький такий був, власне, ідеологічно-пропагандистський кремлівський канал, який постійно оперував тим, що він належить, нібито і підтримував саме Російську православну церкву в Україні і їхню позицію. Це вже позитивні зрушення ми бачимо. І дай Бог, щоб держава таки наполягла і позбавила, звільнила нашу лавру від русского міра в особі Російської православної церкви в Україні.
Ви якраз згадали про перший козацький, але ще бачимо, що досить часто вилазять, наприклад, в Google новинах Ес Пе Же, який теж постійно, можна сказати, обливає брудом Православну церкву України. Митрополита Епіфанія називають Думенком, без згадки про його сан. То чи відомо вам, хто стоїть за цим Ес Пе Же і чому дійсно влада ще не припинила їхню таку проросійську діяльність в Україні?
Це питання, знаєте, таке дуже дражливе. Я, здається, вже декілька років про перший козацький згадую на всіх ефірах, куди мене запрошують, і, власне, напряму їх називаючи кремлівським пропагандистським антиукраїнським каналом. Але е, ну, мені добре, що звернули увагу. Ес Пе Же так само, ми постійно це пропагандистський, власне, такий антиукраїнський канал, який працює в парадигмі і в нараціях Російської православної церкви. Слава Богу, що держава тепер взялася за це. Хто їхній власник? Ну, я чула, що ніби Паканич ними курує, да, керує цими каналами. Але, очевидно, чиї, чиї інтереси вони задовольняють і застерігають в українському інформаційному просторі. Будемо сподіватися, що, зрештою, відбувається якесь очищення і свідомість українських глядачів, слухачів і користувачів соцмережами і також Ютубом буде вільніше себе почуватися в інформаційному просторі без цього сміття інформаційно-пропагандистського російського і без цієї зброї масового ураження свідомості православних українців.
Пані Оксано, але ми розуміємо, що подібні ресурси можуть піти, так би мовити, в підпілля. То от, власне, чи не укріпить це їхнє якесь становище в інформаційному просторі е, після от таких дій нашої влади?
Ну, тут, знаєте, тут така є проблемка, но Російська православна церква і деякі її представники вже раніше закликали, скажімо так, представників Російської православної церкви в Україні щиро проголосити те, що вони є русскими, от, і належать русскому міру, і не ховатися за обгорткою українська, і піти в підпілля. Справа в тому, що, знову ж, це проблема тих прихожан або вірян цієї інституції Російської православної церкви в Україні. Справа в тому, що вони нав'язували оцей комплекс меншовартісності, да, нав'язували от, якби оцю парадигму, матрицю бачення русского міра, да, картину світу русского міра. І в цій картині світу русского міра, звичайно, людині комфортно, якщо вона повністю, її свідомість була переформатована цією матрицею, то їй комфортно себе почувати в русском мірі. І нам з цими людьми працювати, і нам треба їх звільняти. Тому є ризики, є ризики, тому що їх іще й в проповідях, я не одну проповідь представників цієї інституції прослухала, де їм розповідали, що довкола них вороги, і вони є останнім форпостом православ'я, от в цьому ворожому світі і середовищі. Ну, фактично всі кремлівські наративи їм запаковувалися в свідомість. Тому є, звичайно, ризики і небезпеки. Я вже казала, що Для мене діяльність цієї інституції дуже часто нагадує діяльність тоталітарної секти. Вони так боролися з тоталітарними сектами, завжди намагалися всіх довкола обізвати тоталітарними сектами, а самі користувалися, власне, цією методикою для промивки мізків і підпорядкування свідомості своїх прихожан собі повністю і тотально. Ну, мабуть, тому що вони дуже добре знали ці методики ще з Радянського Союзу, це пропагандистські методики, які застосовувались раніше і радянською владою. Отже, є ризики, але ж, ну, розумієте, нам треба з цим щось робити. Є ризики і на Запорізькій атомній електростанції зараз, і є ризики, ми бачили, Російська Федерація Каховську ГЕС підірвала. Тобто в нас іде війна, і ця війна розповсюджується в різних-різних сферах. Нам треба стояти на своєму, бо питання ж полягає в тому, чи виживемо ми, чи не виживемо. Російська Федерація поставила собі за мету знищити українців, знищити українську ідентичність і будуть використовувати для цього будь-які методи, в тому числі і релігійні, псевдо, точніше, релігійні знаряддя. А нам треба стояти на своєму, треба захищати свій український світ, треба його будувати і формувати. І для цього треба його також звільняти від цієї облуди, від цієї отрути руского міра, в тому числі і від, в інформаційному просторі. Саме цим, я думаю, влада, ця влада, думаю, зробила правильно, що вона от сюди від цього захищає лайна наш український інформаційний простір.
Але водночас часто можна почути докори нашій владі, що вона досі не заборонила У П Ц М П як церкву в Україні, зокрема на законодавчому рівні. Ну і, до речі, ну, принаймні, знаю, на Волині теж деякі, чи, можливо, навіть багато священників саме Московського патріархату очікують цього кроку, щоб, так би мовити, з легким серцем могли приєднатися вони до Православної церкви України. Бачимо, що тривають переходи в деяких регіонах, в деяких вони, так би мовити, заморозилися, як, зокрема на Волині. А от е, вчорашній випадок, чи точніше недільний, бачили в Чернівецькій області село Ленки, Лен, Ланківці, та, е, де навіть капелана ПЦУ оплювали е, через те, що там церква, громада вирішила перейти до ПЦУ. Як ви розцінюєте ось цю всю ситуацію? Чи дійсно ми дочекаємося заборони, чи все-таки кожна громада на місцях мусить визначатися з ось такими скандалами, з криками ганьба, опльовуванням і все-таки приєднуватися до Православної церкви України?
Ну, отже, дивіться, значить, моя думка така, що це не є церква. Звичайно, є ризики. Справа в тому, що Російська православна церква взагалі, от і сама Російська Федерація постійно намагаються в світі продемонструвати, що в нас іде боротьба з церквою. І Українська православна церква, як вони себе називають, Московський патріархат теж намагається цей наратив насадити всім довкола і сказати, що в нас є боротьба з церквою. Тому, звичайно, мене трошечки напружує, коли в законодавстві говорять про церкву. Треба говорити не про церкву, а я би вийшла за межі рівня цієї церкви і сказала не взагалі якусь інституцію, а я сказала ті інституції, які підтримують зв'язок із центрами в державі-агресорці або підпорядковані цим центрам, тому що вони є агентами впливу, вони є ворожими агентами на нашій території, і це однозначно так, тому що у нас іде кривава війна, розв'язана Російською Федерацією проти України з метою загарбати нашу територію, в тому числі й духовну територію. Тому я би ось так послідовно, якби ми пішли, тобто не лише церква, не лише ця інституція, а будь-яка інституція, яка підпорядкована московському центру чи кремлівському центру. Ось і все. А у нас є експертиза чудово, прекрасна, правильна експертиза, яка доводить, що зв'язки свої з кремлівським центром вони не обірвали. І ми мас, маємо масу підтверджень тому, в тому числі на емпіричному рівні. Ви знаєте, скільки колаборантів в середовищі цієї інституції, але жоден з них не був засуджений ієрархією цієї інституції. Ось, і таким чином ця інституція треба було позбавити, очевидно, права називатися релігійною і, е, зрештою, зняти з реєстрації усі ці організації. Але ж пішли методом законодавч... законом, формування закону, і, ну, можливо, це правильно з точки зору інших осіб, але, звичайно, хочеться, щоб це швидше все-таки просувалося вперед. Ви знаєте, тут було багато нарікань, що в, не все так однозначно, в Українській православній церкві багато патріотів, багато е, хто з прихожан цієї церкви воює на фронті, захищаючи Україну. Погоджуюсь. Ще раз кажу, що ситуація затягнулася, і ситуація, вона так розвинулася через певні об'єктивні обставини, які складалися не на користь того, щоб звільнити духовний простір від русского міра, а навпаки, ми тривалий час не добачали, замовчували цю проблему, і лише під час кривавої війни ця проблема стала очевидною. Ось, і, ну, а щодо позиції самих очільників Російської православної церкви, ще раз кажу, Російської православної церкви в Україні, ще раз кажу, вони хоча і говорять постійно про мир, але насправді вони очікують настання русского міра. Їх завлаштує той мир, який буде в межах парадигми русского міра. Ось. Ну, а тим священникам православним, які ще належать до цієї інституції, але є патріотами України, я раджу так само звільнятися від русского міра і в інституційному форматі. Ну, тобто вийти з цієї церкви.
Пані Оксано, і, власне, про колаборантів в У П Ц М П. От знаємо, що днями е, Служба безпеки, чи то, як деякі е, українці говорять, Служба Божа України, е, за її матеріалами, точніше, послушник У П Ц М П з Тернопільської області, який вихваляв рашистів, проведе за ґратами п'ять років. От чому, власне, ось ці колаборанти десь з'являються, наскільки їх ще багато в Україні є, і як би активніше, можливо, варто було б різним структурам, зокрема У П Ц М П, внутрішньо з ними боротися, аби не вести свою інституцію до загибелі, до самоліквідації.
Ну, важко боротися в цій інституції з такими особами, коли вони тривалий час самі, так би мовити, ну, ми згадаємо ще очільника їхнього Онуфрія нещодавнє інтерв'ю дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого року, де він чітко говорить про якийсь гражданський конфлікт, де брат іде проти брата, ось, і батько в Зе Се У, а, цей, а син доброволець, і вони протистоять, ну, розумієте, тобто це все були повторювання російських наративів і російської інтерпретації тому, чому вони напали, але вони це завуальовано подавали, що це якась наш громадян, внутрішній громадян, гражданський конфлікт на Україні. Ось, ну, тому ми бачимо такі, це тенденція загально встановлена самою ієрархією цієї інституції. Ось, і, звичайно, ну, знаєте, ну, важко якось говорити про те, що вони можуть змінити свій вектор діяльності, але, з моєї точки зору, мало засудили. П'ять років – це маловато, тому що шкода завдана проповіддю цих прихильників русского міра і насаджуванням тих кремлівських меседжів в свідомість простих вірян. Ви розумієте, яку шкоду вони завдавали суспільній свідомості, індивідуальній свідомості українських громадян. Український громадянин приходив в церкву до Бога, до, в православну церкву, а потрапляв саме в, в цю фабрику обробітку свідомості і трансформації українських громадян в, в холопів русского міра. Ось ця проблема є, і вона очевидна є. Тому я взагалі би піднімала питання глибше, гостріше, говорила б про завдання безпосередньої шкоди суспільній свідомості і індивідуальній свідомості громадян українського України, громадян України. Ось, ну, і більш жорстко ставилась би до них. А ця інституція, ще раз кажу, вона себе своєю діяльністю яскраво демонструє саме як та інституція, яка обслуговує інтереси Кремля. Те, що вони сьогодні влаштовують в центрі України, те, як вони себе поводять. Ну, скажіть, будь ласка, ви собі уявляєте, щоб Христос ось розводив отакі базари в святому місці, ну і торжища такі, да? Ви собі уявляєте, що це христи... християнська модель поведінки? Аж ніяк, аж жодним чином. Ми бачимо зовсім непритаманні саме духовним якимось варіантам діяльності вчинки. Те, що я бачу, це просто провокація і нагнітання картин, ну, формування оцих картинок для російської пропаганди і спроби розсварити українську громаду всередині.
Пані Оксано, я знаю, наприклад, що Андрій Пінчук – це досить таки активний священник, чи, можливо, навіть правильніше, колишній священник У Пе Це Ем Пе, оскільки його заборонили в священнослужінні, говорив, що на території Лаври є щонайменше три, три четвертини монахів, які підтримують, власне, Гундяєва. То що вам відомо про це і чи дійсно це так?
Мабуть, очевидно, так є. Я не буду стверджувати, я особисто з ними не знайома, але ви ж розумієте, лавра – це завжди, так би мовити, всі лаври, вони були форпостами такими ідеологічними. Да? І, звичайно, туди запаковували спеціально тих людей, тих осіб, які мали певну точку зору і могли це все проповідувати навіть тим прихожанам, які туди приходять. Тобто люди знову ж приходили в лавру, а потрапляли в цей осередок русского міра. І тому цим, тим це і прикріше. Тому швидесенько треба якось звільняти наші святині від цих людей, хай вони йдуть собі з Богом шукати свого русского міра де-інде, а українська лавра має бути вільною від русского смердотного духу.
Оксано, ну а от те, що, наприклад, митрополиту Павлу Лебідю та якраз очільнику Києво-Печерської лаври суд продовжив домашній арешт цілодобовий. На вашу думку, це, як це впливає і на ситуацію довкола У П Ц М П і, зокрема, в Києво-Печерській лаврі?
Ну, добре, що подовжив, дуже добре, що подовжив. Я би взагалі, ну, скажімо так, теж жорсткіше тут поставилася. Ось, тому що, ну, те, що ми бачили, ви ж бачили, як там ці жіночки цілували ручки Павло, коли він там спробував лавру пройти. Ну, це знову насаджування оцих моделей російського православ'я, які не мають нічого спільного з християнством, це раболепствие, да, юродство і так далі, обрядовірство специфічне, да, упосліджена така свідомість напівраба, самоприниження. Це все московське православ'я, воно до українців не має нічого спільного. Мені навіть шкода, що він все-таки проривається до лаври і якимось чином ще продовжує впливати на тих людей. Мені шкода тих людей, які, ну, розумієте, це ідолопоклонство. Тобто, фактично, люди ніби приходять до православного храму, до православної святині, а поклоняються Павлу. Ну, це не що єресь, це гріх великий, це ідолопоклонство щире. Тобто Павло підміняє собою самого Христа. І, ну, це неподобство твориться постійно. Ну, як з цим деяким людям подобається, знаєте, садомазохізм – це теж та модель поведінки психологічної установки, да, яка притаманна російському православ'ю, ну, якби в сенсі психологічному, звичайно. І ми тут це спостерігаємо, що деяким подобається от принижуватися отак, ну, але таке. Це менше з тим. І жорсткіше я би все-таки, тому що, з моєї точки зору, шкода завдається навіть не лише громадянській свідомості і свідомості українців, а шкода завдається і також самому християнству, тому що тут іде підміна християнства ідолопоклонством певного типу, саме кремлівського типу, російського типу.
Пані Оксано, і також до теми Пінчука, до теми активних священників У П Ц М П, які виступають проти Гундяєва, проти Російської православної церкви, чи, чи то краще б сказати, псевдоцеркви. От е, ми знаємо, що нещодавно заборонили Пінчука у священнослужінні, як я вже говорив. То чи означає це, що Українська православна церква Московського патріархату почала закручувати гайки, фактично позбуваючись своїх найактивніших священиків, які часто доволі об'єктивно критикують свою інституцію, свою структуру? І чому, чого очікувати після ось цих дій, власне, чи очікувати якихось переходів священників У П Ц М П, які проти Гундяєва, в Православну церкву України, чи можливо очікувати від них якесь створення власної структури, чи очікувати, можливо, те, що вони вкотре звернуться до Константинопольського патріарха Варфоломія?
Дуже хороший кейс з Андрієм Пінчуком. Він ілюстративний в багатьох-багатьох аспектах. З одного боку, ми бачимо, чим відрізняється навіть те, що ви називаєте Українська православна церква Московського патріархату, а по факту це все-таки Російська православна церква, це філія Російської православної церкви в Україні, від, власне, Російської православної церкви. Я вам просто нагадаю, що їхній патріарх Кирил, тобто в Російській православній церкві були заборонені в служінні ті священники, які змінили молитву і почали молитися не за побіду русского оружия, а за мир. І їх було, були там священники в Російській православній церкві, які, власне, почувались і мислили, і діяли як православні священики. І от як тільки таких священників виявляли, які не хотіли підтримувати цю війну Російської Федерації проти України і сакралізувати та легітимізувати дії злочинців і вбивць, їх відстороняли в служінні. А у нас, як бачите, тут йде трошечки далі. Андрій Пінчук, він демонструє, власне, такий український православний характер, де православ'я вільне, да, от воно, ми взагалі такі схильні до демократизму, ну, вільні люди, особистості вільні і вільно від... декларуємо свої думки, і ми якби не, не стримуємося, коли ми говоримо, ми говоримо правду так, як вона є, щирі такі. Да? Тобто вільна особистість має бути. І це Андрій Пінчук, Пінчук демонструє це таке вільне православ'я, відкрите православ'я. І, власне, але в межах оцієї інституції. І ця інституція його починає ламати і підпорядковувати як ота тоталітарна секта, тобто, принаймні, вони намагаються його переробити в більш таку особистість поблажливу. І саме тому вони його забороняють. Але забороняють і ті, і ті забороняють. Тобто модель та сама. Аж, ах, ти мені не сподобався, не сподобалося, що ти там говориш, як ти там висловлюєшся, ти критикуєш там. Хоча Ісус Христос, він все-таки, ви пам'ятаєте, одна з взагалі з Божих заповідей, це заповідь свободи. І Ісус Христос так само надзвичайно цінував в особистості і в людині саме свободу. Бо лише вільна особистість здатна Богові відповісти за, на його заклик. Тобто вільна особистість здатна до спасіння і до несіння Слова Божого в світ. Таким чином, саме християнство є релігією вільних особистостей. А то, що ми спостерігаємо, це, власне, є ідолопоклонство, я вже намагалася це сказати. Тому, звичайно, цей кейс з Андрієм Пінчуком, він демонстративний і ілюстративний. Чому ці священники досі перебувають в тій інституції, для мене це загадка. Я можу припустити, що це проблема якихось особистих взаємозв'язків, чи, можливо, якихось, не знаю, там, храмів, ну, не знаю, чого вони бояться, чому вони не виходять, чому вони не переходять. Як вони розв'яжуть цю ситуацію, я не знаю, чесно кажучи. У них були шанси і перейти в П Ц У, і вони можуть звертатися до Вселенського патріарха, але що він їм скаже? Він надав томос е, Українській автокефальній православній церкві, да, тобто Православна церква України, вона має томос. Фактично у нас є канонічна православна церква в Україні, тобто вони можуть туди перейти. Не хочуть, вони можуть свою якусь організацію організувати, це їхня свобода. Зрештою, Христос закликав людину вільно відповідати на його заклик. Навіть на хресті, пам'ятаєте, сам Христос діяв вільно, він з власної волі прийняв свій хрест. Таким чином, людина, а тим більше священник, а тим більше духовна людина, може з власної волі вільно прийняти свій хрест і діяти гідно, тобто робити гідні вчинки. Ми бачимо, що наші воїни так на передовій, скільки було, ну пам'ятаєте, записи навіть в екстремальних умовах і в умовах безвиході, наші воїни демонстрували героїзм і демонстрували тим, що вони є вільні особистості навіть перед обличчям ворога і якихось неспростовних наслідків. Я думаю, що священники, як ніхто, знають, що треба бути вільним, бо Христос все-таки потребує вільної особистості і відповіді її. Тому в них є шанс відповісти, як вони хочуть, згідно з їхнім сумлінням. Чому вони досі перебувають в цій інституції? Є ще такий аргумент, що вони несуть відповідальність за свою паству. Да? А паства якби звикла думати, що тільки ця інституція є канонічною. Ну тоді оці працюйте з паствою, пояснюйте пастві, що інституція зайшла в пекло, інституція фактично стала ідолопоклонською, і вам треба виходити, виводити свою паству з того єгипетського полону, ну, не єгипетського кремлівського полону і виводити їх у, в пошуках власної ойкумени. Господь Бог нам заповів цю ойкумену, і ви маєте стати будівничими цієї ойкумени разом з українською громадою.
Дякуємо, пані Оксано, за ці коментарі, за ці роз'яснення. Релігієзнавиця Оксана Горкуша була в етері громадського інтерактивного Радіо один. Спілкувалися про ситуацію довкола Києво-Печерської лаври, також про колаборантів в рясах та найактивніших священників У П Ц М П, які не підтримують політику і загалом патріарха, так званого патріарха Кирила Гундяєва. Дякуємо ще раз і на все добре.
Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один.